Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Значить, бачите, відсутня електроенергія, економія, то в темноті. Дивіться, з приводу тої ситуації, з приводу тиску на нас, як на журналістів, на мене, на нашу групу, на Андрія Рачка, якщо ви пам'ятаєте, та ситуація, коли ТЦК не мало до нас претензій, не мало до нас питань та претензій, то недопрацівники чернівецькі, недополіцейські відвезли Андрія Рачка в ТЦК. Це, зокрема, керував цим всім Кушнір, заступник начальника Чорупа Чернівецького районного управління. В подальшому ми написали заяви про тиск на журналістів, були працівники поліції з різних структур, які чинили на нас тиск. Ну що, заяви написали в той чудний недорайвідділ Чуруп і будемо чекати, що буде далі. Я думаю, що відомості не внесуть в ЄРДР, і це все треба буде вносити через скаргу, ну це таке вже. Друзі, у мене є такий, я відійду трішки від теми, такий сарказм. От дивіться, я Вижницький недорайвідділ називаю цирк Шапіто. Давайте з вами придумаємо назву Чернівецькому районному управлінню поліції і обласному ГУНП, щоб у нас вже були кодові назви, щоб хоч було що посміятися. Бо ви бачите, що вони є недоорган, який взагалі не працює. Він просто паразитує на громадянах України. Толку з їхньої роботи немає ніякого, це є просто купа бугаїв, які ухиляються тут в тилу від призову, від мобілізації на війну. Зараз до вашої уваги пару фрагментів, що там відбувалося в тому Чернівецькому районному управлінні. Андрій Рачок був у прямому ефірі, хто дивився, то таке. А зараз пару моментів, що там відбувалося. В подальшому я там буду тримати вас в курсі подій, чи внесли невідомості в ЄРДР, чи ні, але я в чому дуже сумніваюся. Тобі ж буде знову скарга. Всім гарного дня чи гарного вечора.
Да, Чернівці 83. Номер Ну, 183.
40. На камеру.
Ще раз, я кажу, хочу подати заяву про кримінальне правопорушення і скаргу На проведення службової перевірки.
На проведення службової перевірки.
Я знаходжусь на Руській 183, так?
Так.
На 100. Так. І заяву про кримінальне правопорушення на працівника поліції. Я хочу викликати слідчо оперативну групу.
Ну скажи, що ти в приміщенні райвідділу.
Так, я в приміщенні райвідділу.
Ну, то я зрозуміла, все зараз реєструю. Кажіть, будь ласка, що трапилося?
Що трапилося? Мене сьогодні.
Тиск як на журналіста з боку працівників поліції.
Сьогодні я проводив журналістську діяльність, і мене як журналіста було викрадено з місця подій.
За адресою.
За адресою Головна 24.
Головна 24.
Прямо з приміщення.
Прямо з приміщення головного управління Національної поліції Чернівецької області.
І як ти вбачаєш, це було за наказом
І це був вчинений по відношенню до мене злочин, правопорушення за особистим вказівкою начальника
голови, начальника
Та не Кушніра.
Кушніра.
Алло, послухайте, будь ласка, можна я зараз дам вам запитання, добре?
Так, так.
Дякую за розуміння. Правильно я зрозуміла, що ви зв'язок?
Тут відбувається, шановне панство.
Я не знаю, що тут відбувається.
Ну, ми тут пишемо заяву, а ви що тут робите?
Ні, ну я так розумію,
Ні, нічого.
Ви з ГУНП чи звідки ви?
Ні.
А звідки?
Не знімайте мене, чому не знімаєте?
Шановна, я у вас вдома?
Ні, ви не в мене вдома, я людина.
А я якщо у вас буду вдома, ви мені будете казати, що ви тут робити.
Жива людина?
Жива людина, так.
Офігеть.
Звичайно.
А є у вас афідевіт, що ви жива людина?
Що? А зверніться в роддом, та й запитайте.
Афідевіт є, що ви жива? А там люди.
Ну, поверни на них камеру, що вони тут роблять.
Ви ж без камери не можете нічого робити.
А що?
Без камери.
Ні, тут нікому немає.
Ні, ну щоб вас бачили в прямому ефірі вся Україна.
Та ми вийдемо зараз, раді Бога. Ну.
Ні, ну нам цікаво, чого ви сюди прийшли?
Я поліцейський, ну ви чого прийшли?
Ви ж сюди теж прийшли, правильно? Ми поліцейські. Ви
Ну, ви не з Чернівецького районного управління поліції, ви з ГУНП.
Так не заважайте, людині заяву.
Так ми разом прийшли заяву писати. Мене як свідка будуть пояснення брати.
Відносно, ну, правильно. Зараз вас закличуть і будуть опитувати з цього приводу.
Може, ви в коридор тоді би, щоб не було так шумно.
Ну, давай так, ми вийдемо десь.
Можна я попрошу?
Ні,
Давайте ми вийдемо,
Давайте вийдемо.
ні,
давайте,
Можна я
ні, Петрів.
не заважаємо.
попрошу? Ми почнемо писати.
Петрів.
Ну, так вам заважають ваші колеги, що я вам заважаю?
Якщо можна, ми
Так вийдіть сюди.
Для чого?
А ми будемо потихесеньку писати, якщо ви не заперечуєте.
Ну вийдіть сюди. Я вам представлюся.
Для чого?
Ваші дані.
Для чого мені, щоб ви мені представлялися?
Ви ж хотіли.
Зараз вам теж представлюся. Ви можете самостійно написати
Так мені якось не цікаво.
А вам вже не цікаво?
заяву, можете підредагувати, хочете, я вам і напишу.
Ви для мене всі однакові, злочинці.
Слідчий.
Ви, будь ласка, за свої слова відповідайте.
Яроменко Анастасія Степанівна, старший слідчий,
Знаєш, таке злочинець?
Знаю.
Що таке злочинець?
0077 109 спеціальний жетон до
Що таке злочинець?
Шановний, ми зараз зайняті, ми з вами потім вступимо в полеміку.
28.
Це особа, яка вчинила кримінальне правопорушення.
Не давайте, я запишу ваші дані, будь ласка.
О, і що далі?
Давайте.
Так,
Ну, і яка соціально небезпечна для суспільства.
Немає, так? Так, зараз.
Ні, а далі, далі, далі.
20 година.
Ну, далі давайте відкриємо КПК і почитаємо.
Ну, ні, не треба КПК відкривати.
Ну, а ви знаєте далі? Ну, продовжуйте далі.
Ну чому ви взиваєте мене злочинцем? Обґрунтуйте свої вимоги.
Ну, він чомусь вам.
Бо ви підчиняєтесь злочинним наказам вашого керівництва.
Ну, можна я ні, стой, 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 стой. Можна я скажу?
я
Ходіть поговоримо там, я бачу.
Так, заяву ми пишемо.
пояснення.
Ми дублюємо ще це в поясненні.
Толеранту. Да. Ніхто не не
Добре, давайте спочатку я напишу заяву про кримінальне правопорушення, потім про
Так, друзі, пишемо заяви.
потрапити на
Бачите, друзі, поліція нам, як завжди, чинить перешкоди, перешкоджає нашій журналістській професійній діяльності і приходиться писати на них заяви.
нам було
Ну нічого, будемо працювати, будемо писати.
відмовлено.
Зараз ще я напишу заяву за переслідування, погрози і так далі.
Натомість
Все, буду тримати в курсі подій.
відмовлено.